Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як я готую дуже смачне тісто для смажених пиріжків на сковорідці з будь-якою начинкою. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В теплу воду додайте сухі швидкодіючі дріжджі, сіль і цукор, а далі просіюйте борошно, розмішуючи спочатку вінчиком, потім ложкою і в кінці перекладіть тісто на робочу поверхню і замісіть дуже м'яко. Коли тісто вже стане однорідним, але ще досить м'яким і ніжним, робочу поверхню і руки змастіть олією і гарненько вимісіть тісто. Завдяки олії тісто хоч і буде дуже м'яким, не буде липнути до поверхні і його буде легко вимісити. Так ми не заб'ємо тісто зайвим борошном і пиріжки з нього вийдуть дуже м'якими і довго не будуть черствіти. Готове тісто перекладіть у миску і поставте в тепле місце на півгодинки. Як бачите, через півгодини тісто дуже пухке і воно добре підросло. Перекладаємо його на робочу поверхню, знову ж таки змащену олією, трохи обминаємо руками і починаємо формувати пиріжки. Відділяємо невелику кількість тіста і розтягаємо її на робочій поверхні. Місце, куди будемо викладати готові пиріжки, також змащуємо олією. Викладаємо начинку і піднімаємо і защеплюємо краї. Начинку можна використовувати будь-яку. У мене частина пиріжків з картоплею, а частина з тушкованою капустою. Дуже смачні також пиріжки з консервованою квасолею. Якщо готуєте солодкі пиріжки, то на етапі приготування тіста додайте не пів столової ложки цукру, а повну або ж навіть дві. Так формуємо всі пиріжки, а далі в сковорідці розігріваємо досить багато олії, щоб пиріжки в ній плавали, і викладаємо сформовані пиріжки. За час, поки ми ліпили, перші вже добре піднялися, з них і починаємо смажити. Смажимо на середньому вогні, частенько перевертаючи, щоб пиріжки рівномірно обсмажилися. Ось такими неймовірно смачними виходять пиріжки на дріжджовому тісті на сковорідці. Тісто дуже добре просмажене, пухке і ніжне, а зверху хрустка скоринка. Дуже раджу приготувати такі пиріжки за моїм рецептом. Він дуже простий в приготуванні і з доступних продуктів. Смачного!